Спецоперація правоохоронців, лісників та екологів «Новорічна ялинка» вже має результат. У КАМАЗі, зупиненому міліцією, перевозили сотні сосен діаметром стовбуру до 10 сантиметрів.
Працівниками Ізяславського райвідділу міліції було затримано групу людей, які на автомобілі КАМАЗ перевозили сосну. В ході огляду було нараховано більше 400 дерев.
Дерева вирубали на території однієї з сільрад Ізяславського району. Примху замовника виконували місцеві мешканці. За неофіційними даними, за кожне зрубане дерево їм платили аж 1,5 гривні.
Земельна ділянка, на якій пройшло, як то кажуть, вирубка, беззаконна вирубка лісу, відноситься до земель резервного фонду Плужнянської сільської ради.
Сосни везли до Південної Пальміри. В Одесі одне дерево збиралися збувати щонайменше за 120 гривень.
Коли ми виїхали на місце, там, де росли ці сосни, встановлено, що набагато більше таких корінців, чим ми вилучили, десь понад 1000.
Проводиться перевірка, з'ясовується, кому спричинена матеріальна шкода даними такими протиправними діями, і встановлюється точна сума матеріальних збитків.
Наразі вирішується питання про порушення кримінальної справи за крадіжку та незаконну вирубку дерев. Світлана Сафіна, Подільська панорама.